У штаб росіян влетів дрон саме тоді, коли ніхто не чекав. Там якраз проводилася важлива нарада. Схоже, безпілотник не видавав звуків, які допомогли б його відразу помітити, тому зміг залетіти достатньо далеко. Поки командувачі рашистів думали, як краще атакувати та обстрілювати Україну, перед ними вискочив безпілотник і передав запальний привіт. Від тотального вибуху все здригнулося, а база завалилася. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску про героїв сьогодення. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Українські військові оприлюднили кадри, як робот-дрон залетів у штаб рашистів та підірвав командування під час наради на одному із гарячих напрямків фронту. Ексклюзивним та цікавим в цьому випадку є те, що дрон українських оборонців не скинув вибуховий пристрій на базування рашистів, як це відбувається зазвичай, а залетів прямісінько в будівлю, де саме засідали окупаційні війська. Далі відбувається потужний вибух. Будівлю розірвало із середини. Можна лише здогадуватися, яка доля спіткала тих, хто перебував там. Також Сили оборони України активно скидають вибухівку із дронів на базування військових ЗС РФ, де б вони не були. На цих кадрах, зокрема, видно, як рашисти заходять у будівлю на Покровському напрямку. Достеменно невідомо, чи хотіли вони просто заховатися, чи облаштувати там такий собі склад, бо на кадрах видно, як рашистські солдати щось заносять до будинку. Однак наслідок один – все згоріло від прицільного удару українських захисників. На ще одному опублікованому відео бійці Сил оборони України демонструють, як задвохсотили FPV-дроном групу рашистів, які намагалися сховатися від цього дрона. Солдати ЗС РФ заходять до будинків та сподіваються, що вони у безпеці. Однак військові Збройних сил України із дрона помітили такі дії окупантів та вже придумали, що із ними робити. Дрон українських військових підлітає до будівель та скидає вибухівку. Все розноситься та горить. Тих, хто був всередині, неминуче чекає кінець. Однак далі українські оборонці помічають, що кілька рашистів все ж таки дивом лишилися живими, бо не зайшли до будівлі. Розуміючи, що справа пахне смаженим, вони кинулися навтьоки. Слідкуючи за траєкторією руху, військові Збройних сил України розуміють, що рашисти обрали правильний шлях. Пробігши кілька метрів, солдати РФ зітхнули з полегшенням, думаючи, що все ж заховаються, бо підбігли саме до ще однієї забудови. Однак тут на них чекає ще один сюрприз. Там рашистів вже піджидав український кулемет. Далі на кадрах видно, як по них ведеться щільний вогонь із малої відстані. Адже прямо на узбіччі стояла установка українських військових. Наслідок – всі вороги повалені. Двохсотих військових ЗС РФ знімає український дрон на камеру, щоб переконатися в успішності проведеної операції. Окрім того, бійці 414-го батальйону безпілотних авіаційних систем «Птахи Мадяра» у складі морської піхоти провели майстер-клас з глибокого проникнення у ворожу техніку із ціллю її якнайякіснішого знищення. Відео уражень з'явилося на каналі батальйону «Птахи Мадяра». І змогли вони зупинити російський танк після двох влучань.
Але його треба було остаточно знищити. Тоді наш FPV-дрон залетів прямо у люк механіка водія і вибухнув усередині. Танк загорівся. Те саме відбулося і з ворожою БМП. Щоправда, там пілоти залетіли у двері висадки десанту. А на Харківщині українські дрони знищили рашистську машину зв'язку. Бойову роботу провели поблизу Липців. Зазначається, що легкоброньовану машину зв'язку, яка також слугувала ретранслятором, рашисти намагалися сховати серед обгорілих і ржавих кістяків раніше спаленої техніки. Однак аеророзвідники та пілоти FPV-дронів другого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України виявили та знищили польовий пункт зв'язку ворога. Під час нещодавніх штурмових дій рашисти залучили легкоброньовану машину зв'язку, яка також слугувала ретранслятором. Дуже добре замаскували її, ставши посеред розбитих машин. Утім, сталося не так, як гадалося, адже наші розвідники знайшли, а FPV-шники знищили польовий пункт зв'язку. Йдеться у повідомленні. Працюють українські дрони і в тилу рашистів по території РФ. Так, українські сили оборони дронами змогли знищити запас боєприпасів Росії, розрахований на декілька місяців війни. Загалом, через удар українських безпілотників по військовому складу у Торопці Тверської області Росія втратила запас боєприпасів, розрахований на 2-3 місяці. І про це заявив очільник Центру розвідки Естонії полковник Анс Ківісельг, пише естонське видання ERR. За його даними, додаткові боєприпаси перевезли на склад у Торопець незадовго до атаки безпілотників, і вони ще зберігалися не в приміщенні, а на подвір'ї. І внаслідок атаки знищено близько 750 тисяч боєприпасів загальною вагою 30 тисяч тонн. Згідно з оцінкою естонської розвідки, в середньому РФ витрачає близько 10 тисяч боєприпасів щотижня. Відтак військовий стверджує, що це був запас військ на 2-3 місяці. Найближчими тижнями ми побачимо наслідки цих втрат на фронті, зазначив Ківісельг. А міністр оборони Рустем Умєров днями заявив, що Україна першою у світі запровадила технологію рою дронів. За останній рік вдалося знищити або пошкодити понад 200 об'єктів на території РФ. Цитуємо міністра далі. Наші дрони показали, що таке справжнє Moscow never sleeps. Сьогодні українські дрони літають на понад 1000 кілометрів, долітають до Мурманська та Надволжя, знищують російські нафтопереробні заводи та аеродроми. Україна першою у світі запровадила технологію рою дронів. Тільки за останній рік нам вдалося знищити або пошкодити понад 200 цілей на території ворога, відзначив Умєров, додавши, що серед них пункти управління, аеродроми, кораблі, системи ППО та місця дислокації військового особового складу РФ. Очільник оборонного відомства також наголосив, що сили оборони змусили ворога перебазувати літаки та аеродроми від кордону на 250 кілометрів, а в Чорному морі змусили російські кораблі втекти із військових баз у Криму на узбережжя Краснодарського краю. Не маючи повноцінного флоту, за останній рік ми знищили 10 російських надводних кораблів, катерів та один підводний човен, Завдяки бойовій системі Міноборони «Дельта» ми знищили техніки РФ на більше ніж 15 мільярдів доларів. За словами Умєрова, у 2024 році Україна в декілька разів збільшила свої далекобійні спроможності. Зокрема, за поточний рік Міноборони законтрактувало дронів на понад 21 мільярд гривень та боєприпасів до них ще на 9 мільярдів гривень. За цей рік ми в декілька разів збільшили наші далекобійні спроможності. У 2024 році тільки Міноборони законтрактувало дронів на понад 21 мільярд гривень та боєприпасів до них ще на 9 мільярдів гривень. А спільно із Державною службою спеціального зв'язку та захисту інформації ми закупили нашому війську понад мільйон дронів, повідомив Умєров. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.